Вітаю, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєте ваші реакції, коментарі, побажання, це важливо. Сьогодні говоримо про Китай, про Китай і США. Знаєте, традиційно я підтримую цю тему в фокусі уваги, вона вже зараз стає більш популярною в нашому YouTube так само. Ну, очевидно, я почав це робити раніше, тому що фактор Китаю, він важливий в міжнародних відносинах, він надзвичайно важливий в світобудові, надзвичайно актуальний з точки зору того, що зараз відбувається і відбуватиметься. Тому особливо, звичайно, завжди темі Китаю буде присвячуватися і китайсько-європейським відносинам, і китайсько-американським, що відбувається, куди це йде і що це може означати для нас. Тому що а, є як перспективи, так і ризики цього всього, і взагалі поглиблення співпраці Заходу з Китаєм, і виклику, який Китає, Китай взагалі системі світової безпеки, і Сполученим Штатам, і загалом західній цивілізації. В багатьох аспектах це економічна площина, це політична, це дипломатична, це соціальна складова, яка є, і умови життя. І от дуже цікаві речі, тому що, по-перше, ви знаєте, я розповідав в попередніх відео, і це є про те, що губернатор Каліфорнії Ньюсом відвідував Китай. Там були дуже схвальні оцінки і відгуки цього візиту. Китайські ЗМІ, політики говорили про це, аналітики. Це обговорювалося в китайських соцмережах надзвичайно активно. Що була зустріч, все. І дві версії було. Я говорив про те, що Китай може отримати свого фактично, ну, свого умовно, давайте скажемо, але, можливо, прихильного до себе, більш прихильного президента, ніж інші кандидати, на наступний президентський термін у дві тисячі двадцять восьмому році, а не виключено, що навіть цього терміну, ще побачимо. Хоча очевидно, що там від демократів буде цього року, скоріш за все, балотуватися діючий президент Джо Байден. Але ось це цікаво, тому що Китай веде контакти, вони намагаються знаходити губернаторів, які можуть бути лояльні, позначати мапи відповідні, хто більш лояльний до Китаю, хто менше. Я про це розповідав. Так само я говорив про те, що не так давно з офіційним візитом в Сполучених Штатах перебував міністр закордонних справ Китаю Ван І у складі великої делегації політиків, представників економічного естеблішменту тощо, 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 які говорили про розвиток взаємовідносин. Ван І прийняв президент Байден, який е, сів на чолі столу, а з правої, з правого боку була китайська делегація, зліва сиділи е, американські посадовці на чолі з державним секретарем Ентоні Блінкеном. Ну, тобто президент Байден, з одного боку, він фактично продемонстрував важливість відносин США і Китаю. Він не просто зустрічається, тому що статус не обов'язково це передбачає. Але з іншого боку, не, скажімо так, американці показали, що все ж таки вони тут, скажімо, і президент Байден тут керує ситуацією. Але разом з тим цікаві речі розгортаються. Зверніть увагу, що після цієї зустрічі десь зникла, а, значить, з поля зору із інформаційного потоку. Ну, вона в нас і так не дуже була б там презентована, але ситуація в Південно-Китайському морі, де були, ледь не доходило до зіткнення між кораблями Філіппін, а Філіппіни – це союзник США в регіоні, і Китаю. Тобто ситуація була така загострена, непроста. Але цього це зникло з інформаційного поля, очевидно, через те, що підсумки візиту. В Китаї, в свою чергу, є оцінки від політологів, від аналітиків, що вони вважають перспективними зараз розвиток взаємовідносин зі Сполученими Штатами і готові налагоджувати економічну співпрацю, співпрацю в сфері науки, освіти, технологій, інновацій. Ну, ясно, що цікавить Китай, до речі, саме тому і е, губернатора Каліфорнії так гаряче і так тепло вітають безпосередньо в Китаї. Це ж через те, що е, Каліфорнія – Силіконова долина, це доступ до технологій, до інновацій, того, що дуже цікавить, в особливий спосіб цікавить Китай, а це і дослідження штучного інтелекту, і не тільки. До речі, нещодавно, не дуже добрий зараз для України знайомий Ілон Маск зустрічався з прем'єр-міністром Сполученого Королівства, з прем'єр-міністром Британії Сунаком. У них була така спільна зустріч, тому що в Британії проходив саміт, присвячений розвитку штучного інтелекту, і Маск сказав про те, що потрібно залучати більше Китай, тому що китайські компанії мають хороші розробки і вони можуть бути корисними. Тобто з різних таборів ми бачимо, що фактично йде така зацікавленість співпраці з Китаєм саме в штучному інтелекті, в якому вони мають здобутки. Але це ж несе і ризики. До речі, не так давно а, була стаття велика в Foreign Affairs, де описувалося взагалі про те, що несе штучний інтелект людству. І там один із співавторів цієї статті Генрі Кісінджер, відомий добре, який нещодавно відзначив століття своє, фактично обговорювали про те, що це може бути як допомога, як плюс, так і може бути загроза світові через безпеку даних, через те, що штучний інтелект може почати переважати над людським. Ну, ми з вами про це якось обов'язково поговоримо, тому що це дуже цікава тема. Чи не призведе це до утупіння, так? От ну, скажу дуже просто і грубо, так? Тому що зараз, коли Раніше потрібно було користуватися словниками, коли потрібно було якось перекладати. Зараз а, чат джі пі ті, він з одного року, скажімо так, боку під рукою можна перекласти, з іншого боку, прекрасно розуміє, що менше, можливо, десь інтелектуально працюєш, адже раніше це треба було самому вивчати, ну, але все ж таки в спілкуванні потрібно більше. Але це тема така, ну, тобто це дуже цікаве питання, і про це теж говорять. Ну і зараз е, мають відбутися перемовини щодо е, контролю за ядерними арсеналами, куди залучають Китай. А, так само і Китай готовий бути присутній в цьому процесі. Не готова Росія, з іншого боку, яка відкликає ратифікацію а, договору про а, заборону ядерних випробувань. Якраз це відбувається в цей час. Вони демонструють свою незацікавленість і далі фактично в нагнітанні і ескалації ситуації довкола ядерної безпеки, тобто представляють, становлять серйозні загрози. І це теж плюс. Тобто помітно, що йде активізація зараз китайсько-американських відносин. Я думаю, це пов'язано із тими факторами. По-перше, можливо, Китай зараз оцінює і розуміє, що якщо на наступних виборах президентських буде перемога республіканців, чи залишаться вони настільки прихильними? Хоча ідея переговорів і включення Китаю в договір про а, заборону проведення випробувань, про заборону ракет середнього малого радіусу дії, включити Китай, це була ідея ще президента Трампа так само від республіканців. Тобто це те, що чекає Китай, щоб могло би влаштувати. Я не виключаю, що Китай за своєю стратегією діє надзвичайно хитро в цьому плані, тому що вони хочуть продемонструвати зараз співпрацю із Сполученими Штатами на темі, що може об'єднувати і демократів, і республіканців, знайти якісь точки дотику, тому що а, республіканці, вони категоричніше налаштовані з точки зору співпраці, розвитку співпраці з Китаєм. Ідеї Трампа були, коли Make America Great Again, переносити виробництво в Індію, переносити в інші країни. І зрештою це дещо вдала насправді ідея, тому що подивіться, як Індія зростає, як там Бангладеш, В'єтнам з точки зору виробництва. Тобто в чомусь тут воно працювало. Але я думаю, що офіційний Пекін зараз шукає, яким чином. А, не знаю, чи це щирі наміри, чи це просто прикинутись, знайти точки дотику на сьогоднішній день. І ситуація на Близькому Сході, і російсько-українська війна.
Це все те, про що можна говорити з Китаєм. Тобто з Китаєм є зараз дуже багато питань до перемовин. Ситуація в Південно-Китайському морі, Північна Корея, Кім, який постачає зброю Росії, який погрожує Півдню, який час від часу запускає балістичні ракети. Що це свідчить? Це свідчить, що Китай, очевидно, собі сформував перемовну позицію, яка важлива для Заходу. Тобто він сформував ті якраз от зараз кейси, для які для Заходу важать. От, власне кажучи, з цим він зараз і виходить на переговорну позицію. Тобто, щоб з тобою йшли на якісь перемовини серйозні, щоб тебе визнавали великим світовим гравцем в великій геополітиці, потрібно щось запропонувати. Чому ти важливий? Чому ця країна важлива? Що вона може дати регіону? Що від неї залежить? Як це вплине на відносини, на безпекові, політичні, економічні в цьому регіоні? Що скажуть союзники і партнери в даному випадку, ну, Сполучених Штатів з цього питання? Тощо, тощо, тощо. І на що може вплинути? Отже, на сьогоднішній день на порядку денного, денному тієї зустрічі, яка має відбутися, скоріш за все, все-таки відбудеться, я думаю, якщо не станеться чогось раптового, екстраординарного, і в Сполучені Штати прилетить китайський лідер Сі Цзіньпін. Отже, є ось ці питання. Це не просто питання раніше, які виносилися, ну тут теж, я думаю, будуть офіційно звучати клімату, там, світової безпеки, е- науки, економіки, ні. Цього разу, я майже впевнений, буде винесено геополі... будуть винесені геополітичні питання, які відбуваються в різних куточках світу і, як би там не було, на які впливає Китай. А я розповідав в попередніх відео, що Китай активно займається розвитком а, того, щоб літієвих родовищ, які є в Південній Америці, Перу, Болівія, Чилі, це дуже активно вони туди заходять. А, власне кажучи, вони заходять там в Нікарагуа, ну там ідеологічно, ну зрештою, Латинська Південна Америка, вони там ведуть серйозно таку свою роботу так само. Тобто, дуже багато насправді. І от, що це означає для нас? Очевидно для нас, що Китай зараз буде намагатися активізовуватися і спробує синхронізувати, можливо, свій а, так званий мирний план з пропозиціями, які від, є від Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що ці пропозиції, вони будуть, можуть, ну скажімо так, в більшій, переважній частині базуються на українському мирному плані, і той, про який говорив президент, тобто з нашими умовами, які є про виведення російських військ, припинення обстрілів, виплат компенсацій тощо, тощо, тощо. І ось я думаю, що якраз Китай буде долучатися більш активніше, вочевидь. Невідомо, чи це буде конструктивно, чи ні, насправді, але йде пошук фактично. Ну, але, розумієте, все одно, Нічого не буде, нічого з цього не вийде. От з китайсько-американських відносин, там поновлення, поки США а не визнають того, що Китай може впливати і має вплив, і є фактично їх конкурентом потужним, принаймні в цій точці нашої, в цій півкулі на землі. Тобто, що вони мають серйозні впливи. От без цього дуже важко, і що вони можуть вирішувати і мати більші впливи на події, які розвиваються в Південно-Східній Азії, там не тільки. Але і це з цього можна вийти. Я раніше казав, що віддайте і створіть пропозицію про те, що Китай там до Уралу, вибачте, не Китай, Росія до Уралу переходить фактично в підпорядкування Китаю. Це просто буде визнання очевидних речей. Треба відмовитися від проекту, що Росія може бути ліберальна виключно і може бути використана для фактору стримування Китаю. Ні. Можна вийти на те, що частина Росії, вона буде фактично під впливом Китаю. Ресурси, забезпечення, земля, там це очевидні речі. Там діти вже вчать китайську мову в школах, там китайські інвестиції, там гроші. Для чого за цю? І таким чином відвернути їх від Тайваню на Владивосток, туди. Ось це те, про що треба говорити. І ось тут має бути готовність. Зрештою, давайте визнаємо, що президент Росії Путін, а це ж він сам сказав, диктатор російський, він каже про те, що ну а як Олександр Невський в свій час їздив, платив данину Золотой Орді? Ну так і ми зараз, ну наводячи приклад, ну вони ж принаймні мову в нас не забирають, ідентичність там і так далі. Ну так це ж це, це, це Путін сам визнає васальну залежність Росії від Китаю. Він сам каже. Не знаю, чи буде у його наступника, ймовірно, Шойгу, який фактично недаремно в Китаї проголошував те, що він проголошував про можливості миру з Україною. Це теж сигнал, а там були і представники західних країн. Вони це все чули, слухали, не виключено, що вони десь на полях цього саміту Шеньчженського в Пекіні це обговорювали. Це теж, до речі, важливий аспект, що треба розуміти, що там це могло бути. Але, вочевидь, це все влаштовує, мабуть, те, що відбувається там. Тому ось так з ними потрібно рухатися. А далі, звичайно, що все буде залежати від того, як будуть тривати перемовини. Можливо, Китай знову ж таки щось не влаштує, і вони будуть підливати масло в вогонь, підтримувати, можливо, Росію більш активніше, підтримувати там Іран, Палестину. Але ж ви зверніть увагу, що Китай готовий підтримувати Росію рівно настільки, щоб Росія просто не програла. Все. Але щоб Росія не перемогла. Ніхто не хоче возвеличування Росії в регіоні. Китай теж не хоче.
І тому з російського боку деякі представники так званих еліт, на мою думку, вони шукають, з ким там вести перемовини на Заході, яким чином можливо звалити ПУТІНА, тощо, тощо, тощо. Це може бути. Інше питання, що там уже втрутився КИТАЙ. І недаремно Шойгу робив заяву про те, що мирні там саме в Китаї, тому що він подемонструє, каже, що ви не думайте, що ми без вас будемо якимось чином діяти. І це теж важливий момент і епізод, який нам а, треба розуміти на геополітичній мапі зараз а, світу. Хоча я не виключаю, що це може протривати там рік, півтора. Якщо залишиться діючий президент, буде переобраний президент Байден, вона, ця політика десь так і виліється, вона так і буде послідовна. Якщо, можливо, буде інший президент від республіканців, якщо когось оберуть, не знаю, хто це буде, Трамп чи буде хтось інший, це вже невідомо. Але якщо хтось, то я не виключаю, що, ну, тим більше Трамп, що в експресивній манері знову ж таки буде політика, потрібно з Китаєм припиняти це все і будь-яку співпрацю переносити в Індію, В'єтнам, Камбоджу, виробництво там подалі і взагалі не мати а, жодних там серйозних справ з офіційним Пекіном. Це теж насправді е, можливо. Ну, але от е, я думаю, що зараз поки що ось цей переговорний формат, він буде зберігатись. А я й надалі буду його моніторити, відстежувати для вас і ділитися свіжою аналітикою. А тому, щоб знати вчасно завжди більше, зокрема на цю тематику, на тематику російсько-української війни, інших питань, які я для вас висвітлюю, підпишіться на цей канал, залиште ваш коментар, лайк цьому відео. Дякую вам, слава Україні!